Усіх вітаю! У нас сьогодні експериментальна робота за темою вимірювання ЕРС і внутрішнього опору джерела струму. Опис до даної експериментальної роботи ви можете знайти в своєму підручнику на сторінці 50. І так, в своїх робочих зошитах записали: експериментальна робота номер 2. Тема: вимірювання ЕРС і внутрішнього опору джерела струму. Метою даної експериментальної роботи буде визначення ЕРС і внутрішньої опір батареї гальванічних елементів на основі результатів вимірювань сили струму в колі та напруги на зовнішній ділянці кола. І так, дану лабораторну роботу ми будемо виконувати за допомогою віртуальної лабораторії. І так, перш ніж перейдемо до виконання лабораторної роботи, продовжимо оформлення її. Після того, як ви запишете обладнання, пишемо посередині хід роботи і потрібно накреслити ось таку таблицю, в яку ми будемо заносити усі дані. І так, там, де значення номер досліду, ми будемо просто порядкові номери записувати 1, 2, 3, 4, ну, можна 5. Тут сказано ще про повторі дії, описані в пункті 4 ще тричі. Ну, точніше 4, хай буде 4 строчки. Тобто ви креслите таблицю, в якій 4 строчки. Потім, що стосується експерименту. Давайте перейдемо до самої лабораторії. І так, це наша віртуальна лабораторія. Я вже склала схему для нашого досліду. Ну, можу зараз заново ще раз її скласти. І так, в даній віртуальній лабораторії ми можемо скласти схему, яка нас тільки цікавить. Але так як у нас є дослід, в якому описана схема, то, звичайно, ми будемо брати схему звідси. Ось вона в нас показана. Зверніть увагу, в схему входять у нас джерело струму, амперметр, реостат, ключ та вольтметр, який підключений до джерела струму. Будуємо таку схему. І так, джерело струму, потім амперметр з'єднано, Після амперметру проведемо такий дріт, який може гнутися в різні сторони. Потім підключимо. Нам потрібно реостат, але ми використаємо резистор, тому що тут в резисторі можна змінювати саме наш опір. Тому він виконає роль реостату. Так, і це все замикаємо в таку схему. Вийшла у нас ось така схема, нам потрібно підключити ще вольтметр. Вольтметр до джерела струму. Давайте змінимо покази нашої напруги, трошки менше, допустимо, хай буде 4 вольти. І так, 4 вольти. Що ми далі робимо? Повертаємося до нашої таблиці. Ось вона в мене в такому вигляді є. До нашої таблиці. Тут запишемо значення 4 вольти, тобто значення показів напруги на зовнішній ділянці кола при розімкненому ключі буде 4 вольта. Це значення буде однакове для всіх наших показів, тому записали 4. Тепер нам потрібно дещо вказати, змінити опір батарейки, тому що він не може бути невизначеним, хоча б на одну поділочку. І опір дроту також повинен бути. Тепер замикаємо наш ключ, замикаємо ключ і будемо проводити наш дослід. Повернемося до підручника і дивимося, що тут нам сказано. Нам потрібно, так, зараз. Нам потрібно виміряти напругу на клемах. Ми виміряли, коли ключ розімкнутий. Тепер ключ замкнули і виміряйте силу струму в колі та напругу на зовнішній ділянці кола. Так, але для цього ми змінимо покази, поки запишемо в першому положенні, хай це у нас опір буде 10 Ом. Так, повертаємося до нашої таблиці і запишемо струм, сила струму 0,35 ампера, напруга при цьому 3,65. Ви так за мною це все собі в таблицю і пишете. Далі змінимо покази нашого резистора, допустимо, поставимо 30 Ом. При цьому напруга і сила струму зміниться. Сила струму дорівнює 0,13 ампера, а напруга 3,87 вольт. Так, далі змінимо, хай буде 50 Ом. При цьому сила струму стала 0,8, а напруга 3,92. І останнє значення, хай буде в нас 100 Ом. При цьому сила струму 0,4, а напруга 3,96. Так, то есть цей дослід ми з вами повторили 4 рази і змінювали наш повзунок реостата. Тепер повертаємося до нашого підручника, в якому вказано далі, що потрібно робити буде далі. Більше нам лабораторія не знадобиться, тому що весь дослід ми вже виконали, тобто ці прямі вимірювання ми вже занесли в таблицю. Тепер переходимо до розрахунків. Для розрахунків нам потрібно буде скористатися формулою. Скористаємося формулою, яка є в описі до лабораторної роботи. І так, нам потрібно з вами знайти внутрішній опір. Він буде, ну, тобто 4 значення R1, R2, R3 і R4, в залежності від того, які в нас є тут покази. Для цього нам потрібно оце значення ЕРС, тобто воно дорівнює 4, так, ви записали в таблиці є, мінус У, оцю напругу, яка у вас, опять же таки, є тут в таблиці, да? Ось я його нижче вам її покажу. Так, і це все поділити на силу струму. Тобто R1 у вас буде дорівнювати 4 мінус 3,65 і поділено на 0,35. Це буде R1. І тепер так же само знаходите значення R2, R3 і R4. Після цього вам потрібно буде знайти середнє значення. Середнє значення внутрішнього опору. Для цього ми знаходимо середнє арифметичне, тобто R1 плюс R2 плюс R3 плюс R4 поділено на 4. Дивіться, в лабораторній роботі в підручнику вказано 5, тому що тут 5 дослідів проведено. Ну, я вирішила спростити і провести 4 досліди для того, щоб у вас було менше розрахунків. Тому ви ділите на 4.
І записали сюди середнє значення внутрішнього опору. Тобто тут у вас одне буде значення, так, середнє значення. І потім вам залишиться порахувати тільки абсолютну та нашу відносну похибку. Для цього ми використаємо формули, які приведені нижче. Тобто абсолютну похибку вимірювання джерела струму нам потрібно знати похибку вольтметра. Це подивитися в додатку 2, тобто в підручнику в кінці є додаток, в якому показано похибка вольтметра. І, соответственно, випадкова похибка, яка в цьому випадку дорівнює половині ціни поділки шкали вольтметра, тобто там 0,5. І, собственно говоря, оцінити абсолютну і відносну похибки вимірювання внутрішнього опору джерела струму, які показані ось в такій формулі. Нагадаю вам, що ці дужки – це значення модуля, тобто ви віднімаєте, але якщо у вас виходить від'ємне значення, то знак мінус ви не берете до уваги. Тобто, яким чином ви знайшли оце середнє значення R середнє, віднімаєте його від R1, потім плюс так само R середнє мінус R2, плюс R середнє мінус R3 і так само з 4. Опять же таки, R5 ми не беремо, бо в нас тільки 4. І тому ділимо також на 4. Обрахуєте цей результат і таким чином занесете потім до таблиці. Потім вам залишиться записати висновок, у якому потрібно буде зазначити, які фізичні величини ви вимірювали, значення якої величини було встановлено шляхом прямих вимірювань, тобто шляхом прямих вимірювань були знайдені ті значення, які ми занесли відразу до таблиці. Тобто це значення ЕРС, сили струму і напруги. Все інше було розраховано, тобто непрямі вимірювання. І якими є результати вимірювань, то есть запишете, і в чому причина похибок. Одною з причиною похибок вимірювання є те, що віртуальна лабораторія, скажімо так, спрощує і ідеалізує показники. Таким чином, це є також похибкою. Так, ну і творче завдання по бажанню. На цьому лабораторна робота у нас завершується. Успішного вам виконання і чекаю ваші роботи.